Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Вони не супергерої, але мріють про це. Люди, які постійно намагаються врятувати інших. Сьогодні мова піде саме про них. Будемо говорити про синдром рятівника. Синдром або комплекс рятівника – це тип поведінки людини, коли вона постійно зосереджена на тому, аби когось рятувати, комусь допомагати, заради когось жертвувати собою. Це нездорова потреба вирішувати чужі проблеми на шкоду власному життю. Нерідко типовий рятівник рятує інших, нехтуючи своїми потребами, інтересами, своїми бажаннями, власне, своїм життям. Безумовно, варто розрізняти рятівництво та чуйність, гуманність і співчуття. Отже, будемо розбиратися, у чому різниця. Синдром рятівника – це коли людина кидається на допомогу без прохання чи запиту. Вибирає у своє оточення аутсайдерів, людей важких у спілкуванні, з якими ніхто не хоче говорити. Часто обирає допомагаючу професію або волонтерську діяльність. Обирає у партнера залежну людину, людину з проблемами, в надії їх змінити. Жертвує своїм особистим життям, залишаючись поруч із батьками, боячись, що ті без нього загинуть, не впораються, будуть хворіти. Завжди готовий підмінити колег на роботі, коли його просять або не просять, і часто собі на шкоду. Які люди можуть стати рятувальниками по життю? Ті, що мають сильну емпатію, гіпервідповідальні, співчутливі. Ті, що люблять контролювати ситуацію і почуваються потрібними, затребуваними, біжать таким чином від самотності. Шлях рятівника починається в дитинстві. З одного разу прийнятого рішення довести батьківській фігурі, що він або вона заслуговує на увагу та любов, що він або вона хороші. Також рятівником можна стати, якщо в дитинстві не отримувати достатньо турботи, а потім, дорослішаючи, неусвідомлено виявляти гіперопіку по відношенню до інших і компенсуючи нестачу уваги до себе. Іноді рятівник робить щось у надії отримати подібне і собі, прагнення отримати для інших людей те, що хочеш мати собі.
Іншим важливим варіантом розвитку синдрому рятівника є неусвідомлене бажання контролювати життя інших та домінувати. Це спосіб отримання влади через контроль іншої людини та керування її життям. А це, у свою чергу, дає відчуття стабільності та безпечності в світі загалом. І нарешті, найголовніше, а саме уникнення свого життя і своїх проблем. Фокусування на проблемах інших та докладання зусиль до їх вирішення не дозволяє дивитися на власні складнощі та проблеми або уникати їх вирішення, нібито через потребу першочергово звертати увагу на інших, аж до моменту, коли власне життя почне кричати про себе. Тож, рятуючи іншого, обов'язково пересвідчіться, що він або вона просили про допомогу, що ваші інтереси та якість вашого життя не страждають і що ви не стали заручником вашого образу. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.